Всім привіт! Це буде якби продовження відео. Хочу вам показати одну з причин, чого мотоблок може піти в рознос. Дивіться. Бачите? Бачите, де планка стоїть? Це я так, виходить, підставив, підкладав в минулому відео, підкладав прокладку, щоб він трошки потеряв різвость. І бачите, я не попав. О, і регулятор. Ну, чистенький, дивіться, ну розбитий, трошки розбиті ці. Ну, бачите, шарик на шарик попадає і змащує. Ну, ось де вироботка є. Дивіться, покручу, щоб бачили. Думаю, скоро замінити. Ну як скоро? Буду робити замовлення. Не знаю, чи сам, чи може з сусідом на двох, то я хочу його замінити, бо він такий вже трошки в мене розхлябаний. А у нас причин, бачите, я, в мене виходить рамку, цю планку я гнув, і я не попав. Зараз я буду це все діло виправляти і ставити назад, їхати, бо цілий прицеп стоїть в цьому мусору. Масло, ну, я знаю, ну таке ще походить. Це, думаю, після городів я вже поміняю його, поки міняти не буду. Те, що є, то є. Єдине, що це прокладка, бо тут прокладка два рази зняв кришку і її капздець. О, навіть ставити не буду. М. Ось, ось таке. Ось такі справи. Так що будьте уважні, не полінуйтесь, розберіть краще, перевірте, чи воно стало. Бо в мене не стало. Та я вже почав відкручувати, думаю, я вам зніму таке коротеньке відео, покажу, як і що. Масло не буду міняти, зараз все хорошенько поставлю на місце та й включусь. Ну, то вже відкрутив, поставив, позажимав все. Стоїть де потрібно. О. І показую, там просили показати, бачите, в мене все одно він якби шарик на шарик, но він може тако трохи вище стоїть, бачите? Тим не менше воно працює. Потім питали за шат. Ну я не покажу, не знаю, може. Тут шату немає, но сам В самому колінвалу. Ні, не, не, не покажу шат. Шат не покажу. Ну, тим не менше він є. Там невеличкий, но є. Що це ще мене запитували? Це так згадую, відповідаю. То вроді попав, все як не може бути. Вироботки такої ніде нічого нема. Ну, те, що він грязний був, ну руки беруть своє, це таке. Він мене, це я, виходить, поставив, ну, підклав цю, не попав, я не заводив. Це вчора хотів сміття вивезти, дивлюсь, і мотоблок якби чуть іде, ну, сильно газує, як то йде в рознос, чорний дим. Ну от, от і воно. Це зараз залю та й буду їхати пробувати. Заодно вам покажу, що змінилося з того. Вже протер під прокладку. Зараз буду садити нову. Тут ще зараз протру то є. Дорогу записувати не сняв, а оце вже приїхав. Е, що хочу сказати, підклав шайбу, що помінялося. Показую все, що тут є. Як є, що де є. Е, що помінялося, він робив більше мощно, но це, но менше тяги давав. Це підклав я, виходить, шайбу, він, виходить, трошки менше в нього усилія стало, але він більш рівніше почав робити. Я думаю, це зв'язано з цим, з оборотом, що він у мене трохи вироблений самим регулятором, через те треба вже підкручувати. І газульку теж треба підкрутити. Бо теж я оце заводив, я показував, то там мене трошки треба підкрутити. Ну, в принципі, так. Ну, близ, стан, стан роботи близ, близький до, скажімо, до нового. Ну, не зовсім новий, бо та вироботка є, но результатом задоволений. Потім хочу запитати вас, що сюди попідкладати під ці тяги? Вони в мене болтаються. Вони в мене болтаються, що сюди можна підкладати?
Напишіть, будь ласка, що, хто там що. Бо я дивився, там казали якісь прокладки, якісь шайби, але я їх, у нас їх немає купити. А це я приїхав на смітники. А люди ходять. Це я приїхав так. Думаю, зараз кинути. <clears throat> Так що так. Ну, оце все. А на те, що почав агресивно працювати, нічого в цьому страшного немає. У мене таке вже було раз п'ять, а то й шість, що чуть до, до розноса не йшов, але це більше і все це було зв'язано з паливним насосом. Так що на своєму, на своєму досвіді скажу так, що якщо йде в рознос, значить більше все ж це з паливною системою. Більшість всього. Ну так. Думаю, це замов-, замовити то вже якусь фару, ну щось треба сюди придумати, бо таке нікуди не годиться. Мені ж самому ну, непривично, що от вложив, то вже й замостив, ну це таке. Ну ось так. До нових відео, всім гарного дня.